Добрий день, шановні присутні. На засіданні присутні 4 члени комісії. Відсутня Устіян Марія Миколаївна по хворобі. Порядок денний. Перше питання про зміну назви Волочиського ліцею номер 3. Друге про внесення змін до рішення позачергової сесії міської ради від 21.24 номер 146-24. Про реорганізацію юридичної особи шляхом перетворення. І різне. Чи є запитання до порядку денного? Нема. Так, пропоную затвердити порядок денний засідання комісії. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Перейдемо до інших питань. Проект рішення про зміну назви Волочиського ліцею номер 3 Волочиської міської ради Хмельницького району доповідає Пендрак Оксана Михайлівна.
Як ви пам'ятаєте, на засіданні сесії міської ради міським головою було ініційовано питання щодо перейменування ліцею номер 3. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадського обговорення під час розгляду питань про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності, які за ними закріплені, об'єктам права власності, які належать фізичним особам, імен фізичних осіб, ювілейних святкових дат, назв та дат історичних подій, було проведено громадське обговорення по даному питанню. В громадському обговоренні прийняло участь 35 осіб, з них 34 були за, 1 проти. Тому просимо вас прийняти рішення і підтримати жителів нашої громади, перейменувати, змінити назву Волочиського ліцею номер 3 на імені Героя України Максима Отінова.
В кого є другі якісь пропозиції? Нема. Ну, так, в двох словах. Ми зараз вертаємося всі до новітньої історії України. І це є новітні герої, які, ну, конкретно про цього хлопця, він віддав своє життя, і потрібно ці всі нові негативи в життя впроваджувати. Я за те, щоб підтримати, перейменувати цей ліцей номер 3 імені Героя України. Хто за?
Підтримую.
Дякую.
Так, рекомендація, значить, у нас змінити назву ліцею. Друге. Проект рішення номер 1058 про внесення змін до рішення позачергової сесії міської ради від 21 серпня 2024 року номер 4624. Доповідає Оксана Михайлівна.
В зв'язку з тим, що ми тільки що з вами рекомендації комісії були прийняти рішення щодо перейменування нашого закладу ліцею номер 3 імені Героя України Максима Утєнова, ми вносимо зміни до плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Волочиської міської територіальної громади, яка приймалася на 44-й позачерговій сесії, і просимо внести зміни саме в план формування і замінити Волочиський ліцей номер 3 на Волочиський ліцей імені Героя України Максима Утєнова. Прошу підтримати даний проект.
Хто за пропозицію? Утримались? Не голосували. Прийнято. Рекомендація комісії внести зміни у рішення. Третє. Проект рішення номер 1099 про реорганізацію юридичної особи шляхом перетворення. Доповідає Оксана Михайлівна.
Наш Волочиський історико-етнографічний музей зараз на даний момент є комунальним підприємством. Ми хочемо привести у відповідність його установчі документи, а саме реорганізувати особу шляхом перетворення з комунального підприємства у комунальний заклад культури. Це питання розглядалось на робочій групі, Ігор Тимофійович тоді був. Фактично підприємство як таке не може бути заклад культури.
Зрозуміло. Хто за дане рішення? Хто за?
Прошу даний проект включити до порядку денного також нашої 50-ї чергової сесії.
Утримались нема і не голосували. Рекомендація комісії реорганізувати юридичну особу.